Пробує заборонити мітинги, але їй це не вдається, оскільки це конституційна норма. Люди прибувають, формують багатотисячні колони, спускаються на Майдан, і ми говоримо про близько мільйон учасників. Зрозуміло, що є радикально налаштовані, які рушають штурмувати адміністрацію президента. Там ще близько шістдесяти затриманих, сто дванадцять опиняються за ґратами на той момент. Але вже в тринадцять тридцять займають будівлі. Чому я кажу займають? Тому що на відміну від попередніх революцій, де захоплювали будівлі, це такі були показові речі, тут навіть мали угоди про оренду на певний час. В дванадцять, в тринадцять тридцять п'ять каркас, який комунальники хотіли нав'язати, витіснивши протестувальників з площі як новорічне дерево, дуже швидко студенти Карпенко-Карого перетворюють на символ революції, обрізавши шмат чорної куліси і написавши «Воля або смерть». Далі воно трансформується в ялинку, з якою зустрінуть Новий рік. Після сутичок на Банковій формується Рада Майдану, дев'яносто дев'ять відсотків висловлюється за вільний протест, і формується ще одна ініціатива «Автомайдан». А пікетувальники, які на власних автівках пікетують резиденцію Пшонки, Захарченка, Попова, Януковича. І ось якраз показано, як починається будівництво перших фортифікаційних споруд, барикад. Натомість, що робить міліція? Охороняє пам'ятник Леніна. Там ми говорили, що в кінці вулиці знаходився напроти Бесарабки ще один монумент, який повалять в ніч з восьмої на дев'яту, тоді якраз семінарист Богдан е, Іван Сидор і четверо його побратимів вдарять в набат, зупинивши другий силовий штурм, а його розіб'ють на дрібні частки на сувеніри. І вже буквально з одинадцятого Майдан мітинг перетвориться на Майдан табір, осідлий протест, це якраз побутові дошки, дрова. З одного боку їх використовували для того, щоб грітися біля бочок, бо вже був досить холодний час, посуд, яким користувалися, грілки. А ознакою Майдана стане будівельна каска. Раз б'ють, треба захищатися, художники, безумовно, для впізнавання своїх почнуть наносити певні символи, знаки, а згодом і розмальовувати їх. Тому символ французької революції, символи нашої ідентичності, колекції музею чимало. Музичні інструменти так само з'являться на барикадах, нам відомо про сім таких, і тут двісті п'ятдесят світлин, які показують будні протесту, бо Майдан живе як живий організм. Після Нового року влада вирішить, що треба щось робити з протестувальниками і вдасться в антиконституційний спосіб до прийняття законів, які війдуть в історію.